За новим законом про мобілізацію, який набирає чинності 18 травня, всі особи віком від 18 до 60 років мають оновити свої військово-облікові дані. На це дається лише 60 днів, тобто до 16 липня. Де це можна зробити, кому не треба нести документи та інші подробиці, розповіли в Житомирському обласному ТЦК та СП.
Всі особи віком від 18 до 60 років, які, наголошую, перебувають на військовому обліку, зобов'язані оновити свої дані у районних, міських, у відділах районних ТЦК та СП, у яких вони перебувають на військовому обліку. Згідно законодавства, це можна зробити трьома шляхами. Перше – через ЦНАП, як прописаний закон, друге – через електронний кабінет призовника і третє – особисто з'явившись у ТЦК та СП за місцем перебування військового обліку.
Проте найближчим часом люди можуть оновити свої дані виключно в ТЦК.
Водночас з цим законом електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста запрацює через 2 місяці з підписання документу. Тобто рахуємо 18 травня, це ще місяць. Тобто він на даний момент не працює. Якщо він не працює, тобто і через ЦНАП не можна оновити дані.
Зазначають, якщо роботодавець передав ваші дані ТЦК та СП, однаково потрібно прийти для оновлення інформації.
Ця процедура називається звіряння облікових даних з списку персонального обліку з облікових даних, які знаходяться в РТЦК та СП. І вони проводилися планово згідно розпоряджень голів районних державних адміністрацій. Це одна процедура, а оновлення даних – це зовсім інше.
Не проходити процедуру оновлення даних можуть лише ті, хто виключені з військового обліку, кажуть в ТЦК. Крім того, наголошують, що у законі немає виключення для тих, хто вже приносив документи в останні місяці. Проте радять в такому випадку не поспішати.
Закон не робить виняток для тих, хто був чи не був. Просто я так рахую, що якщо люди були, їм треба, напевно, можна з'явитися трошки пізніше. Але закон визначає чітко усі особи, які перебувають на військовому обліку.
Крім того, скасували статус обмежено придатний. Хто його мав, також має оновити дані в ТЦК та пройти військово-лікарську комісію.
Згідно цьому закону, вони обов'язково повинні теж прийти, але на протязі 9 місяців пройти повторно медичне обстеження. Це не означає, що він повинен пройти на протязі 9 місяців медичне обстеження і він не зобов'язаний прийти до ТЦК та СП. Людина може бути придатний або там до різних частин, або непридатний з виключенням, або тимчасово непридатний з переоглядом від 6 до 12 місяців.
Вже зараз чоловіки сидять в черзі, аби отримати певну інформацію чи оновити дані. ТЦК говорять, що готові до збільшення відвідувачів, проте кількість тих, хто приймає документ, не збільшиться. Кажуть, можливо, створять електронну чергу. Проте, коли це буде, невідомо.
Звісно, у нас кількість особового складу не збільшиться в зв'язку з цим, але ми готові працювати в необхідний час. Мені відомо, що зараз Міністерство оборони України та Генеральний штаб розробляють порядку створення електронної черги для того, щоб не було скупчення особових людей і не було невдоволеності та непорозуміння. Коли це буде, нам, на жаль, поки ще це невідомо. Але я думаю, що буде це найближчим часом. Тобто людина може записатися в електронну чергу і даремно не витратити час в очікуванні, коли до нього прийде жива черга.